Друзі, трагедія. В ніч на 1 червня Росія здійснила чергову масовану атаку на Київ, ймовірно, з використанням балістичних ракет. Уламки впали на поліклініку, у сусідніх будівлях повилітали шибки, загинуло троє людей. Серед них двоє неповнолітніх, також є постраждалі. Наші журналісти зауважили, що укриття було саме у медзакладі, тому туди бігли люди. На жаль, сховатися від ракетного удару встигли не всі через сам характер атаки. Цього разу окупанти здійснили атаку, ймовірно, з оперативно-тактичних ракетних комплексів наземного базування. В таких випадках сповіщення про загрозу з неба може надходити тоді ж, коли і стається вибух. Ця атака пов'язана із застосуванням агресором, ймовірно, оперативно-тактичних ракетних комплексів наземного базування, тому ракети на Київ полетіли не з літаків, зазначив начальник МВА Сергій Попко. До слова, ешелон «Іскандерів» та С-400 не так давно прибув в Білорусі. Серія вибухів у столиці пролунала через кілька хвилин після оголошення повітряної тривоги. За попередніми даними КМВА, ППО знищила усі виявлені повітряні цілі, які вночі атакували Київ, ймовірно, балістичні та крилаті ракети. Однак через уламки суттєві пошкодження зафіксовано в трьох районах на лівому березі Києва – Дніпровському, Деснянському, Дарницькому. В той же час люди зазначають, що одне з укриттів було закритим. Саме тому загинули люди, на яких упали уламки. Ось пряма мова чоловіка, кореспонденту Суспільного. Ну що там Кличко зараз скаже? Це вже
Люди бігли в укриття. І укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так. Дуже довго стукали. Були жінки, діти і ніхто не відкрив.
Там була ваша дружина.
Дружина, дитина. Ну, з дитиною все добре, а дружина загинула.
Ви були разом з нею?
Так, я просто побіг на ту сторону звати, щоб відкрили. І якраз в цей момент все сталося. І в той момент прилетіло, не знаю, уламки, що.
Ну що там Кличко зараз скаже? Це вже не перший випадок, коли в Києві не пускають в укриття. Попереднього разу це було на підземному паркінгу. Згодом КМВА повідомила уточнену інформацію про жертви нічної атаки станом на 7 ранку четверга. Раніше повідомлялося про двох загиблих неповнолітніх. Тепер відомо, що загинула лише один. Ще одна травмована. Загалом загиблих троє. В 7:30 знову оголосили повітряну тривогу. Повітряна ціль на надзвуковій швидкості рухається в бік Київщини. Вночі працювала балістика, 10 ракет «Іскандер», в тому числі із Білорусі. ЗСУ завдавали удар у відповідь по військових базах, де розміщувалися дані пускові установки. Ситуацію на контролі тримає Залужний, а отже, ні один розрахунок «Іскандеру» не уникне покарання. Паралельно з вибухами в Києві вибухи тривали і в Білорусі на військових об'єктах, а також в прикордонні Російської Федерації, звідки здійснюються пуски. Відомо про мінімум дві знищені системи «Іскандер». До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.